Всім привіт, дорогі друзі! Ми на екваторі Ліги Чемпіонів. У нас четвертий тур і Шахтар зіграє домашній матч проти Янг Бойз. Цей матч буде ключовим і лобовим взагалі всій боротьбі в ЛЧ для нашої команди. Тому що якщо зараз не обіграти Янг Бойз, далі П С В, Баварія, Брест, який демонструє теж непоганий футбол, там заробляє очки, Боруссія Дортмунд, то буде вже дуже важко, реально, якщо ми на цьому рівні не зможемо досягти результату. Тому в цьому відео, друзі, будемо розбирати нашого суперника. Поговоримо про їхні сильні сторони, про їхні мінуси, проблеми і слабкі сторони, які Шахтар може використати. Про нашу команду теж. Ну і в підсумку в кінці відео дам свій прогноз, своє бачення того, як Шахтар може зіграти проти цієї швейцарської команди. Друзі, напишіть в коментарях вашу думку стосовно цього матчу, ваш прогноз на цей поєдинок. Ну, як ви вважаєте, чи Шахтар в змозі все-таки боротися до останнього за високі місця в Лізі Чемпіонів? Для нас високе місце, ну це хоча б з дев'ятого по двадцять четверте місце отам бути. Потрапити в одну шістнадцяту. Я вважаю, це вже буде виконане завдання, тому ваші коментарі теж цікаво буде почитати. Перед початком не забудьте поставити лайк, це важливо для підтримки каналу, так я буду розуміти, що вам подобається наше відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео та прямі трансляції. Шахтар з Янг Бойз зустрінуться в четвертому турі основного етапу Ліги Чемпіонів сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Гра відбудеться шостого листопада. Початок о дев'ятнадцятій сорок п'ять за київським часом, і зіграють вони на стадіоні в Ауфшальке, в Гельзенкірхені. В сам матч, як завжди, ви зможете переглянути в прямому ефірі на медіасервісі Megogo, зокрема на каналі Megogo Футбол один, за платними передплатами Максимальна та Спорт. Ну і на нашому YouTube-каналі стартує пряма трансляція о дев'ятнадцятій нуль нуль шостого листопада на цьому каналі, друзі. Заходьте, разом будемо підтримувати Шахтар, розбирати склади. Для вас коментую гру, і після гри ви отримаєте детальний огляд з розбором всіх ключових моментів і вже підсумками всього поєдинку. Тому обов'язково підписуйтесь, всіх запрошую. Будемо, ну, дивитися на якісний футбол, сподіваюся, від Шахтаря. Ну і коротенько по четвертому туру загалом Ліги Чемпіонів, які матчі можна відокремити із цих поєдинків, які ми отримаємо. Точно буду дивитися Ліверпуль-Байер, дуже цікаве протистояння. Хабі Алонсо, колишній гравець Ліверпуля, зараз тренер Байера, доволі успішного клубу. Це дійсно буде круте протистояння. Реал Мадрид-Мілан теж матч історичний, тому це я буду дивитися як вболівальник Реала. Звісно, матч туру це Шахтар Янг Бойз. Я думаю, всі будуть переглядати саме цей поєдинок і його чекають. Баварія, Бенфіка в якійсь мірі, сподіваюся, Трубін покаже себе якнайкраще. П С Ж Атлетіко і Інтер Арсенал теж виділяються з, скажімо так, цієї когорти матчів. А так, ну, доволі багато таких, можливо, прохідних поєдинків, але всі ці матчі ми будемо розбирати. Нагадую, що в нас на каналі не тільки огляд детальний по Шахтарю, а і кожен день ми розбираємо всі поєдинки, які зіграні в вівторок та середу, тобто окремий огляд на всі матчі Ліги Чемпіонів ви отримуєте відразу по завершенню кожного ігрового дня, тому не пропускайте відоси. Ну і давайте нагадувати таблицю Ліги Чемпіонів станом на треті тури, які вже зіграні. Ви бачите, тут ні Шахтаря, ні Янг Бойз. Да, команди внизу турнірної таблиці. Це аутсайдери цієї Ліги Чемпіонів. Зараз Шахтар та Янг Бойз. Янг Бойз ситуація гірша. Це нам, можливо, десь зараз приємно чути, тому що ми не найслабша команда цієї Ліги Чемпіонів. Всього-навсього тридцяте місце, тобто є ще шість там команд, які точно нижче за нас. Янг Бойз одна із них, тридцять п'яте місце, команда жодного голу не забила, як і Шахтар, пропустила більше, ніж Шахтар, має нуль очків, Шахтаря одне. Тому ми тут е, вище в таблиці, якби, але все одно нам потрібно вигравати. Ми розуміємо, що одне очко, ну це дуже мало, зараз виграти. Якщо Шахтар виграє, то в принципі є шанс дібратися сюди в топ двадцять чотири команди. Заходимо на Трансфермаркт, друзі, починаємо розбирати нашого суперника. Young Boys. Що це за команда? В принципі, Шахтар вже історично з ними зустрічались в Лізі Чемпіонів. У нас не дуже приємні спогади про них, бо ми в серії після матчових пенальтів від них вилітали. Але от зараз, що це за команда? Насправді, друзі, це ідеальний шанс е- обіграти цього суперника. Тому що, давайте розбиратись. Команда, по-перше, на папері слабша за нас. Ми коштуємо сто шістдесят мільйонів, Young Boys шістдесят. Ну, там, шістдесят п'ять, окей, з половиною. Команда, ну, такий середній вік доволі непоганий, двадцять п'ять років фактично. Легіонерів п'ятдесят відсотків від всієї кількості футболістів. Ну, і ми бачимо, тут особливих зірок зараз немає. Проектних футболістів теж немає. Влітку нікого не продали. Ну, можна сказати, за шалені гроші, тобто не заробили. Нікого із суттєво таких сильних футболістів, які точно підсилять команду під Лігу Чемпіонів, не взяли. Натомість ми дивимося Шахтар, Шахтар не втратив лідерів, і Шахтар посилився. Ну, посилився там орендованими, окей, приїхав Тобіас, Педріньо, ну, я думаю, Тобіас і Педріньо і для Янг Бойз там по вартості були б дуже суттєвим підсиленням. Тому, якби команда, не маючи зірок, от, але все одно в Лізі Чемпіонів через свій чемпіонат. В команди зараз великі проблеми. Тому що, по-перше, вони знаходяться в кінці турнірної таблиці, фактично в зоні там виліту швейцарського чемпіонату. А Янг Бойз там чемпіон своєї країни, вони в Лігу чемпіонів фактично кожного року потрапляють. Да, вони з вісімнадцятого року, тільки там з дев'ятнадцятого-вісімнадцятого року почали потрапляти в Лігу чемпіонів, там історично це зовсім недавно було. Але по факту зараз у них йде спад. Плюс у них багато травмованих футболістів. Багато футболістів, там навіть червона картка. Травмовані гравці, які можуть точно підсилити основний склад і резерв. Тобто Янг Бойзу не вистачає з другого тайму, ким підсилити команду. Немає ким підсилити рівноцінно. І ми бачимо травмованих багато гравців, які от нещодавно прийшли в команду, там, чи то в оренду, чи то прямим трансфером, там форварди, ліві вінгери, центральні беки, лі- різні позиції ми можемо тут бачити. Ну і з найяскравіших, напевно, це центр-бек Камара, який коштує три І два мільйони. Ну, по основним дієвим особам, які точно є живі в Янг Бойз, ми ще поговоримо. Трансферна компанія, як ви бачите, ну, продали якогось голкіпера за лям, віддали свого е, найкращого, напевно, таланта саме, але як віддали? Ну, там п'ятсот тисяч за нього всього-навсього заплатило Комо і все. Якби вони на ньому нічого не заробили. В основному брали безкоштовних гравців із Ліги один, ну, з Франції, можна так сказати. Єдине, що заплатили за Колі із Аталанти один і шість мільйонів, ну, хоч якесь підсилення під Лігу чемпіонів мало бути. Тренер, друзі. Тренер тільки прийшов. Тобто в них були погані результати, вони погано стартували. Провалена трансферна політика, провалений старт сезону, приблизно як і в Шахтаря, до речі. Провалений старт сезону, я, я вважаю. Ну, але Шахтар не в кінці турнірної таблиці, але тим не менш. Поставили кого? Поставили тренера з Ю дев'ятнадцять, Ю двадцять один. Ось подивіться, де він працював. Він працював в Ю двадцять один, то він був менеджером, то він був асистентом, десь в Цюріху працював. І працював з молодіжкою, і от, що, от восьмого жовтня він приступив до роботи. Це приблизно от в ці десь дні Маріно Пушич, до речі, очолив Шахтар минулого року. Да. І, в принципі, Шахтар тоді більш-менш вийшов на, ну, такі непогані результати. Тренер сам по собі вже десь приблизно намагається виправити ситуацію, але посеред сезону дуже важко брати такі колективи, які вже от, ну, на ходу. Ну, а тепер дивимось по факту на результати Янг Бойз, щоб ви розуміли, наскільки команда, ну, погано стартувала. Окремі матчі ще візьмемо, розберемо коротко матчі Ліги Чемпіонів. Останній матч Інтера. Я думаю, що це один із останніх поєдинків, на який варто звернути увагу, тому що це матч, в якому команда вже грала в Лізі Чемпіонів при новому головному тренері. Це важливо, тому що все, що було до цього, тренер був інший, і зараз він якби змінився. І команди, бачите, результати, в принципі, пішли добрі, тому що стартували вони, ну, м'яко кажучи, так собі. В чемпіонаті ми бачимо, що, подивіться, програли, програли, нічия, нічия, якийсь там кубок, щось виграли десять нуль в якоїсь дворової команди. Далі Ліга Чемпіонів, старт з Астон Віллою нуль три, в чемпіонаті обіграли когось, потім знову програли п'ять нуль від Барселони. І, в принципі, після цього вже стало зрозуміло, там, особливо після Базеля в внутрішньому чемпіонаті, що тренера потрібно прибирати. Якби прибирають після програшу проти Базеля головного тренера, приходить фахівець із Ю двадцять один, відразу команда виграє два один, повністю переграє Інтер, як мінімум в першому таймі, а по факту в цілому всі дев'яносто хвилин на рівних грає з Інтером топовим, і Інтер тільки в кінці зміг забити. І далі в чемпіонаті, окей, програли, но з своїм прямим конкурентом з Базелем е, зіграли вдало три два. І нічия проти Цюріха, який теж іде зверху турнірної таблиці. Тобто, щоб ви розуміли, от зараз команда більш-менш намагається виправити ситуацію. Вже тринадцять очок, і тут плюс-мінус там пару перемог, і вже можуть бути е, вище набагато, і в, в них зараз там то, то Сервет, то Базель, тобто розриви невеликі. Бо наш Шахтар цього сезону якийсь незрозумілий, тому що, ну, немає певної стабільності ні в чемпіонаті, ні в Лізі чемпіонів. Шахтар Оч- очки втрачає в У П Л, втратив очки проти київського «Динамо» знову, програш Арсеналу, програш Аталанті, в принципі, безвольно, хоча з Арсеналом більш-менш це було конкурентно, реально виглядало. Далі кубок один нуль і непереконлива перемога над Чорноморцем два один. Це все, що має команда Маріно Пушича. Головне, да, виграти, але сказати, що Шахтар зараз вийшов з якоїсь психологічної ями, да, і почав грати набагато краще, ніж це було на початку сезону. Я поки великої різниці між командою, яка грала в серпні, і зараз не бачу, якщо чесно. І коротенько розглянемо три останні поєдинки в Лізі Чемпіонів. Янг Бойз, як вони грали проти Астон Вілли. Ми бачимо, що проти Астон Вілли ще було більш-менш непогано, тому що тут і удари по воротах були, і володіння яке не яке, тобто намагалися атакувати, але програли нуль три. Тут реально команда Емері на класі перемогла. Ну, небо і земля, друзі. Де Янг Бойз і де Астон Вілла з англійської прем'єр-ліги. Я думаю, тут зрозуміла історія, чому Астон Вілла перемогла. Бачите, якісь хаотичні удари з позицій, з яких забити складно, тільки два удари от з більш-менш вигідних позицій. Ну, але ми бачимо, що тут є певні проблеми і з ударами в площину. Якщо брати матч проти Барселони, ну тут, тут дійсно вже було видно певну стелю цієї команди. Барселона просто вщент знищила свого суперника п'ять нуль по статистиці. По всім параметрам в Янг Бойз взагалі ніяких шансів навіть своєї штрафної вийти не було. Були там кілька контратак, вони їх намагалися використати, але жодного не реалізували. Проти Астон Вілли вони намагалися грати більше вертикально, тобто закидати на своїх швидкісних флангових футболістів. Ми бачимо, розпочинали атаки з своєї половини поля відразу е, пасами на, на тридцять-сорок метрів вперед. І, в принципі, намагалися якось там вибігати, створювати певні моменти. Не вдалося, тут не забили. Ну, а проти Барселони такої вертикалізації як не було, тому що, ну, Барса грала на половині поля Янг Бойз, і там була гра в одному, в одному штрафному майданчику, де Янг Бойз пасувався тільки в себе біля опорної зони. Ну і кіль-, кілька нагод на контратаки в них, звісно, було, но, як ви бачите, теж рахунок п'ять нуль, шалена домінація від команди Фліка. Ну і, звісно, основну увагу нам потрібно загострювати на матчі проти Інтера. По-перше, тут команда зіграла їхня дійсно непогано проти топового суперника. Тут ми вже побачили нового головного тренера в ділі, те, що він хоче демонструвати на футбольному полі. І, в принципі, це найближчий матч Ліги Чемпіонів, тому його важливо розбирати. І які дієві особи тут важливі, кого я відмітив би. Ну, в принципі, хтось сказати, що сильно виділяється на е, тому рівні, який ми маємо, ні, але, звісно, є непогані футболісти, такі як Ітан, ну він в цьому матчі конкретно виходив з запасу. Той же Колі з Аталанти, ну, більш-менш, але він в основному виходить з запасу. Джан Вола, це, ну, напевно, їхній там лідер, він зараз в атаці грає. Так само Монтейра, дуже швидкісний вінгер, умовний Кевін. Там Лакомі, це поляк, доволі молодий, ну, Профайл, можливо, Судакова, в нього завдання просувати м'яч вперед, віддавати передачі на атакувальних футболістів. Але, звісно, я думаю, що до цьому Лакомі, до Судакова, в принципі, ще далеко. Ну і ось цей Беніто, який ще пам'ятає, як я вже й казав, матчі проти Шахтаря тоді в тих роках. Так от, по матчу з Інтером, друзі, якщо ви дивилися цю гру, Янг Бойз за перший тайм, ну, вдарив більше десяти разів по воротах Інтера. Це один момент. Другий момент, Інтер всього-навсього один раз вдарив по воротах Янг Бойз за перший тайм. Тобто Янг Бойз повністю переграв команду е, Інзагі. Ми бачили, що Янг Бойз грав відкритий футбол, рівний футбол з Інтером. Інтер, навпаки, грав нижче. Ну, ми знаємо, що це команда, яка не дуже любить велику кількість моментів створювати, і вони більше будують свою гру від оборони. Але щоб Інтер будував свою гру від оборони проти Янг Бойз, ну це складно собі було уявити, і Янг Бойз тут здивував, тому що насправді моментів у них було безліч за цю гру. Да, в них є проблеми з класом, тобто вони погано реалізовують ці моменти. З двадцяти ударів в площину долетіли тільки два. Це, ну, ми повинні розуміти, це дуже погана реалізація своїх моментів, дуже погано влучають в площину, але стріляють з позицій просто любих. Їм все одно, вони, вони якщо отримують ударну позицію, вони будуть стріляти. І ви бачите на прикладі якраз Інтера, а навпаки, Інтер, ми бачимо кучність ударів, тобто вони намагалися дійсно пробивати з вигідних позицій, з яких точно можна було б забити гол, да і в підсумку в них площину ударів в рази більше, шість, попри те, що, ну, там, з дев'ятнадцяти, да, це теж начебто не так багато, але на фоні Янг Бойз Інтер виглядав класніше. І в чому проблема тут Янг Бойз? Вони то грають непогано. Що грає Янг Бойз? Янг Бойз, друзі, сказати, що вони добре тримають м'яч, ні. Вони, в принципі, такий гібрид намагаються грати, але це команда флангова. Вони дуже люблять комбінаційний футбол. Це десь схоже на Шахтар, можна сказати. Тобто вони теж за рахунок передачі в один-два дотики намагаються вивести атакувального гравця там, на вихід сам на сам, чи зайти з флангу, прострілити в зону одинадцятиметрової відмітки, чи то в зону чотирнадцятої. Це те, що намагається теж робити Шахтар в матчах, де Шахтар домінує, грає першим номером. Так от Янг Бойз грав першим номером проти Інтера, як мінімум в першому таймі. Проблема Янг Бойз в тому, це якраз травми, про які ми говорили, що нема ким підсилити в другому таймі, і вони, звісно, на фоні Інтера підсіли. Інтер зробив пару замін, вийшли, ну там, Тюрам, Бастоні, Дімарко і зробили гру. Дімарко віддав асист, Тюрам забив гол. В кінці гри і Янг Бойз тримав рахунок нуль нуль до кінця, до дев'яносто плюс четвертої. На самих останніх секундах уже пропустили, де комбінаційно Інтер розіграв е, класно на половині поля Янг Бойз і забив гол. Тобто сказати, що Янг Бойз сильно провалився, ні. От передивіться цей гол, який вони пропустили, там Проблема десь, можливо, не деконцентрація, але більше це клас Інтера. Тобто реально виконавська майстерність вирішила долю епізоду, передача п'яткою на Дімарко. Дімарко прострілює на Тюрама, і Дімарко був під пресингом суперника, зміг прострілити. І Тюрам був не без футболіста суперника, а під пресингом суперника гравця Янг Бойз, який просто не зміг, ну, якби, да, витіснити Тюрама. І той на ближній вже замкнув простріл від Дімарко. Тобто це майстерність гравців Інтера, але Янг Бойз до останнього тримав е, рівний рахунок і грали реально на рівних з топовим Інтером фактично до кінця. Я просто пам'ятаю матчі Шахтаря проти Інтера, ну я не пам'ятаю, щоб Шахтар давав такий супротив. І коли востаннє Шахтар давав такий супротив топовому супернику, щоб отако на рівних по моментах, по ударах, да, і до кінця тримати рахунок е, нічийний, хоч і програти, я не пам'ятаю таких поєдинків. Напевно, це ще було при Луческу, коли, ну, команда реально була е, серйозного рівня. Зараз таке уявити дійсно складно, тому Янг Бойз дуже сильно здивував в цьому поєдинку стосовно саме побудови гри, як вони зіграли проти цієї команди. Але їм, звісно, не вистачило тут якості в резерву, ну і банально влучати потрібно просто по воротах більше. Ну і ось підтвердження моїх слів, друзі, середні пасові лінії, середні позиції футболістів, там, да, з першої до шістдесятої хвилини. Подивіться, як низько грав Інтер, да, в них така побудова, в принципі, вони грають в три центральні. І як високо грав Янг Бойз, як вони непогано пасово залучали всіх футболістів до гри, фактично всіх. Грали якраз через цього поляка восьмого номера, через центр він мав би роздавати всім, і він це робив, він, в принципі, диригував грою своєї команди, тобто умовний Судаков, так, те, що він має робити. Ну і що я помітив? Янг Бойз схожий на Шахтар, реально, тому що ті ж самі передачі із глибини, вони намагаються знаходити, от як, як робить Судаков, Марлон Гомеш що робив, да, в матчах проти Чорноморця. Як він виводив е, своїх партнерів і проти Зорі він зробив гол. Тобто, я вважаю, от те саме і буде робити Янг Бойз. Ми побачимо, от Шахтар Янг Бойз — це матч двох рівних команд, фактично, які будуть іти атака на атаку. Я вважаю, що тут закритого футболу не може бути, бо в команд немає якісного захисту. Жодна із команд закриватися точно не буде. Що Янг Бойзу потрібна перемога, вони розуміють, що для них це лобовий матч. Що Шахтарю? Тільки тут потрібно брати очки обом командам. Це буде реально гра за виживання. І Янг Бойз от в цьому поєдинку проти Інтера, подивіться, і флангово вони погано, і через центр грали. І переходимо до прогнозу на матч Шахтар Янг Бойз. Ми будемо грати умовно домашній поєдинок, звісно, в Німеччині. І для Маріно Пушича це дійсно, ну, якщо не матч життя, то, в принципі, десь певна, певний рубіж, який потрібно пройти.
Тобто, якщо Маріно Пушич зараз виграє в Янг Бойз, у нас чотири очки. І вже можна говорити про те, що ну десь там недалеко і зона двадцяти чотирьох е, найкращих команд Ліги Чемпіонів. Реально. Туди можна потрапити навіть при деяких обставинах і в цьому турі. Тому е, завдання ще буде реальне. Тобто зберегти місце в одній шістнадцятій. Зайти туди і там закріпитися. В нас буде ще матч проти Пе Ес Ве. Це не топова команда, але, звісно, трішки з кращими виконавцями, ніж в Янг Бойз. В принципі, як я вже й казав, я очікую в цьому поєдинку дуже відкритої гри. Мені здається, ми, ми отримаємо по сценарію приблизно такий поєдинок, який був в минулому році проти Антверпена. Якщо ви пам'ятаєте цю, ці всі заруби донецького Шахтаря, коли були великі рахунки, там три два, от приблизно отакий матч я можу побачити і хочу побачити, і думаю, що ми його побачимо, тому що, як я вже й казав, Янг Бойз не ідеальний в захисті, і вони будуть розуміти, що їм потрібно йти вперед. А з огляду на те, як вони зіграли активно і агресивно проти Інтера, ну проти Шахтаря вони сто відсотків захочуть так само зіграти. Вони розуміють, що вони, ну, проти Інтера пропустили всього-навсього на дев'яносто плюс третій. Це раз, зіграли організовано в захисті, створили моменти, да, не повлучали, но це Інтер. Інтер, який вміє захищатися. А тут Шахтар, в якого Бондар, Матвієнко. Ми розуміємо, що це не найкраща пара центральних захисників. Можливо, зіграє Алаграм, до речі, з Матвієнком. Він в чемпіонаті непогано себе проявив. Я вважаю, можна використовувати Алаграма замість Бондара, тому що він більш, ну, як на мене, надійний. Хоча на фоні Чорноморця поки що складно, знаєте, якось порівнювати. Плюс атакувальні дії. Атакувальні дії в Янг Бойз доволі непогані. Ми вже говорили. Передачі з глибини, подачі, дальні удари. Ну і, звісно, комбінаційні заходи в штрафну площу суперника. Це все Янг Бойз може організовувати, робити. Да, якість цього буде не на високому рівні. Це не так, як буде робити, наприклад, Реал, Барселона чи Баварія. Але це буде створювати тиск на нас, створювати, звісно, моменти. Янг Бойз буде намагатися саме з різнопланових комбінацій. І, і плюс Шахтар. Шахтар буде отримувати простір в цьому матчі. Якраз Шахтарю потрібно зіграти дзеркально проти цього суперника, просто перебити. Мені здається, тут хто кого переб'є, хто реалізує свої моменти, той і виграє цей поєдинок. В принципі, це банально. Так про кожен матч можна сказати, хто реалізує свої моменти краще, той і виграє. Але це саме той випадок, коли потрібно більш якісну реалізацію продемонструвати, і вона вийде на перший план точно, тому що в обох командах є проблеми з цією самою реалізацією. І в Лізі Чемпіонів, і в чемпіонаті там, Швейцарії чи України. Шахтарю як потрібно зіграти, яким складом? Я думаю, що Маріно Пушич не, дубе, не, не буде видумувати якісь там е, великі зміни в основному складі, я маю на увазі по футболістам і по схемі точно. Але, як на мене, в центрі захисту я поставив би Алеграма, який непогано зіграв, я вважаю, проти Чорноморця. В нього є фактура, він може поборотися, бо стандартні положення теж можуть виходити на перший план. Янг Бойз деякі голи теж забивав зі стандартів. То можна поставити Алуграма з Матвієнком. Зліва, ну, як на мене, зараз Педро Енріке, він кращий за Азарова. Справа, ну, Конопля, Вінісіус Тобіас, ну, в деяких матчах непогано, в деяких провалиться, дуже нестабільно. Конопля більш стабільний, я вважаю, його треба ставити.
Що найцікавіше, в опорну зону я б ставив Марлона Гомеша. Те, що він продемонстрував в кубковому матчі, те, що він продемонстрував в матчі проти Чорноморця, як він може знайти однією передачею нападника і розрізати весь півзахист, весь захист суперника, вивести нападника на вихід сам на сам, ну це фантастика. Передача на Педріньо, пам'ятаєте, і Педріньо виводить Траоре на пусті ворота. Це все Марлон Гомеш, вісімдесят відсотків його голу. Низку передач, він, він реально міг закривати гру в матчі проти Зорі, і він, він це, в принципі, зробив, да, і в матчі проти Чорноморця. Його передачі з глибини можуть бути ключовими. І, як на мене, вони виходять в нього краще, ніж Судакова в останні от пару місяців. Марлон Гомеш реально якісніше це робить, як мінімум зараз. Тому якщо в нього так виходить, то давайте випустимо його в опорку. Це футболіст не тільки, який може тобі віддати, він і на захист непогано працює. Я дивлюсь, дуже інтенсивний гравець. Не гірше, ніж Криськів буде вибігати там, да, вижигати все в центрі поля. І плюс нам, ну, тут нема сенсу тримати той рахунок. Степаненка, від нього тут не буде сенсу. Нам потрібно буде йти вперед, креативить. Там є що креативить. Вільний простір, флангова робота. Це все потрібно використовувати. Ну, в атаці я сто відсотків впевнений, що вийде там Бондаренко і Судаков. І в опорці став би Марлона. Зліва, я думаю, що, ну, можна поставити Егіналдо в Лізі чемпіонів, він найкращий. Хоча мені Невертон дуже сподобався. Тут п'ятдесят на п'ятдесят. Кевін зараз втратив, я вважаю, довіру. Ну, в основі навряд чи він з'явиться. Хоча, ну, за нього заплатили великі кошти, хіба із-за цього йому можуть і поставити в основу. Справа альтернативи Зубкову немає, в нападі з Сікану теж. Хоча не виключено, що можуть поставити Невертона і Егіналдо на вістрі атаки. Ну, я думаю, зіграє Сікан. Тому така одинадцятка. І Шахтарю потрібно буде грати першим номером. Тобто це той матч, якому з позиції сили, я думаю, будуть грати обидві команди. Звісно, вигідніше було б комусь сісти в захист, але навряд чи хтось це буде робити і ризикувати. Ризикувати в тому сенсі, що це може не спрацювати. А зіграти реально в свій футбол, в який команди можуть, ну, Шахтар і Янг Бойз буде це робити. Янг Бойз і в чемпіонаті з позиції сили грає. В них є проблеми, як вони в основному пропускають. Це якраз е, проходи з флангів, це те, що може робити Шахтар. Комбінаційна гра, контратаки, які вони пропускають. Це все Шахтар може організовувати. І стандартні положення, от в останніх трьох матчах два кутових пропустили. Я вважаю, і кутові теж можна використовувати, просто Шахтар рідко з них забиває, тому ми про це менше говоримо. Але передачі, оці розрізні, да, які може робити Марлон Гомеш Судаков умовний. Проходи бразильців там, чи Зубкова з флангу, зміщення в штрафну площу суперника, простріл на одинадцятиметрову, зону чотирнадцяту. Це те, що через раз, але працює проти Янг Бойза. Не ідеальний захист, не ідеальна опорна зона. Шахтар має це використовувати. Я ставлю на мінімальну перемогу Шахтаря. Друзі, це той матч, де Пушич, якщо не виграє, звільняти потрібно прямо зараз. Тому що, ну вибачте, якщо зараз не обігрувати, по-перше, андердога цього протистояння, команда, яка на папері менше за тебе коштує, ми не беремо вже травми. Да? Ми не беремо ситуацію з тренером, не беремо ситуацію в турнірній таблиці їхню, те, що в них не найкраще покоління зараз. Просто банально по грошах на папері. Шахтар сильніший. Ну, виходьте, вигравайте по статусу.
Тут уже без Пушича став Серну, став, не знаю, Максима Малишева достаньте, ще когось поставте тренером, неважливо. Шахтар має перемагати. Плюс до того, ми вже сказали, Янг Бойз, провалена трансферна політика, провалений старт сезону, провалена Ліга чемпіонів, все провалено, жодного забитого голу в них в Л Ч, так само, як в Шахтаря. От, будь ласка, виходьте, виходьте, обігруйте. Тут і, і, і мертвий Шахтар, і з ким завгодно має забивати, і Траоре мертвий в цьому поєдинку має забивати. Я вважаю, це той шанс, де потрібно використовувати проблеми суперника. Нам уже дають ці шанси постійно, розумієте? Динамо давали шанси з Лаціо, з Хофенхаймом, теж кризові команди. Ніхера не використовуємо. Окей, це топові команди. Шахтар теж, в принципі, отримав Аталанту не ідеально, в принципі, Болонью не ідеально. І говорили про те, що можна десь зіграти з Арсеналом, в них якісь, можливо, будуть проблеми. Там теж нічого не вийшло. Ну, проблемний Янг Бойз можна обіграти? Ну, можна це зробити? В інакшому випадку, друзі, якщо Маріно Пушич не спроможний обіграти проблемний Янг Бойз, то якого чорта ми робимо в Лізі Чемпіонів, що нам взагалі там робити? Це не наш рівень. Маріно Пушич відставка, ставте когось попростіше, з меншим бюджетом, але, ну, з меншим контрактом, але людина буде віддаватися і робити те, що Шахтар може робити там вже з наступного року. Тому це буде матч життя для Шахтаря. Це буде реально відправна точка, з якої ми підемо далі. Куди? Вже інше питання. Подивимося після дев'яноста хвилин. Я ставлю на гольовий матч три два, два один. Приблизно таких рахунків е, очікую. Ну, думаю, що більше двох з половиною тотал загальний буде в цьому поєдинку. Тобто голи будуть в обидві сторони, обидві команди пропустять. Ваші думки, друзі, напишіть в коментарях. Мені цікаво, що ви думаєте. Я, я вважаю, що ми побачимо веселий поєдинок, в якому Шахтар, ну, має перемагати. І це буде гра на зустрічних курсах. Я, я сподіваюся, що ми побачимо якісний такий, ну, можливо, не якісний, але атакувальний футбол з боку обох команд, де Шахтар має бути влучнішим. Тому що в Шахтаря немає проблем. Глобально в Шахтаря проблем нема. Всі здорові, всі, всі живі, всі можуть грати. Начебто в формі. Розпал сезону. В чому проблема тоді, якщо не обігрувати Янг Бойз, друзі? Я просто розлючений буду на Шахтар. Ми будемо розбивати, якщо ми програємо. Якщо виграємо, ми будемо говорити про те, що да, це факт, ми мали перемагати, ми перемогли, і йдемо далі. І далі будемо вже розбирати наступних суперників. Тому ось такі мої думки стосовно цього четвертого туру Шахтаря з Янг Бойзом. Пишіть свої коментарі і прогнози на цей матч. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, друзі. Також можете підтримати канал через донат або через спонсорську підписку стати нашим спонсором. Буду дуже вдячний за любу е, вашу підтримку нашого каналу. Ну і чекаємо вже шостого листопада. Всіх запрошую на пряму трансляцію о дев'ятнадцятій нуль нуль. Разом підтримаємо Шахтар. Всім до нових зустрічей.